Вітаю вас! Хочу зараз показати, як я фасую на відправку черенки фуксії. Зараз буду у мене замовлення на відправлення в Одесу. Одесіти, якщо мене бачите, беру плівку. Беру плівку. Перед цим я полила череночок, разом із землею. Завертаю плівочку тільки там, де земля. Так. Це New Millennium, ампельна фуксія з темно-темно-синьою юпочкою. Так. Тепер, щоб земля не висипалася, я під листочки її просто отак заправлю. Потім побачите, як я буду далі його складувати. Так. Тому що якщо вкласти в стаканчику або в невеличкому вазончику, земля буде висипатися із-під квітки. Ось я вже так склала, отак обмотала. Тепер під низом прикріпляю скотчем. Скотч я вже приготувала. Так, щоб земля не висипалася, близенько листочки, щоб нічого не приклеїлось. Получається, що я його прикріпляю до плівочки. Тут прикріпила. Зараз тут поправлю де листочок, щоб земля не висипалася. Так. Все. Дивіться, як він гарно, компактно, ніде не висипається, нічого. Тепер я буду класти його. Взяла бутилочку, розрізала. І для того, щоб вони не тіліпалися, як кажуть, то туди кладу всередину. Ось, дивіться, як гарно упакувалася квіточка.
Ніде вона не тіліпається. Потім просто скрутити її. Так, ось дивіться. Крутити, дірочки зробила, щоб дихала квіточка в дорозі. Скотчем по бокам. І хай ця нова пошта або будь-яка пошта, що хочуть, то й роблять. В коробочку. На дні коробочки воно лежить, щоб теж було плотно. Дивіться, як гарно. Бачите? Поклала в коробочку і упакувала. Ніде не ворушиться, не тіліпається, квіточка прийде здорова і гарна. Люди будуть задоволені, я буду задоволена тим, що будуть квіточки, фуксії ці ампельні радувати інших людей. Всім гарного дня. Звертайтеся, зараз ще й в наявності є 12 сортів ампельної фуксії. Квітує із червня до кінця осені практично. Вона підходить і до кашпо. Якщо здорове кашпо, то 3 штучки можна ставити і дуже гарна ампельна получається. Ну, бажано на світло, не бажано, на світло можна, але на сонце боїться прямих сонячних лучиків. Полив по мірі підсихання ґрунту. Удобрення плантолом. Вітаю вас, замовляйте, висилаю будь-якою поштою або забирати, передаю на Черкаси, коли багато в мене замовлень, або приїжджати до мене в село. Всім гарного дня!